Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Що може бути краще для орхомана на день народження, аніж орхідейка або щось пов'язане з нею? Дякую вам, хто мені бажав вчора день народження. <laughs> Дуже приємно. Вчора був мій день народження, і я там казала в предыдущому відео, що, ну, я трошки назбирала до дня народження орхідейки і, може, щось знайду після дня народження. Так от, знайшла я дуже-дуже гарні квіточки. Побалувала себе і допомогла мені одна гарна дівчина. В неї руки із золота, дуже гарний в неї смак. І от вона мені зробила подаруночок. Колись вона звернулася до мене, каже, а можна взяти ваші квіточки, бо вона працює з резиною. І я хочу попробувати зробити з них прикраси. Ну, це було взимку. Я їй дала декілька орхідейок. Ну, тоді в неї декілька получилося. Але в основному майже всі, ну, колір не держали, якось дуже негарно засохли. І от по весні вона в мене знову спитала, чи можна, чи є в мене щось цікаве. Ну, а в мене, ви ж розумієте, є цікаве, <laughs> завжди є. У кожного орхомана щось цікаве квітне. Великих орхідей вона не хотіла, маленькі. Ну, в общем, прийшла вона, і ми взяла, там назбирала. І вчора вона мені скинула, я їй сказала, в мене одна орхідейка, я б хотіла, щоб ти попробувала зробити з них прикраси. Якщо вийде, я в тебе її візьму. І от вона мені вчора відписалася вечором, що ті квіточки, з яких я хотіла собі щось цікаве, вони якраз готові. І от сьогодні ми зустрілися, і вона мені віддала красу. І хочу вам показати. Ну, а поки що милуємось на всіх моїх білявок, які зараз квітнуть. Ось ця пишненька — це новиночка, це не домашнє квітіння. І отут уральчик доквітає. А все остальне — це домашнє квітіння, перше квітіння для свого юкідана метелика. Мені повезло.
В мене 3 Ви. От якщо вам предлагають цього Юкідан 3 Ви, то тоді беріть. То, в принципі, багато хто з таким 3 Ви у них проквітло. А якщо просто Сого Юкідан метелик, то там є, ну, проколи. Ну так, давайте покажу, що я в неї взяла. Ось така краса. Зробила вона мені ось такий пандантів по-французьки, як кулончик. Хто взнає, хто це така красуня. І дві отакі сережечки. Дуже мені сподобалось, вона як скинула, от я не знала, як перший раз вони дуже губили колір, як сохли. А цього разу я вважаю, що дуже-дуже вдало засушилися і дуже вдало вони вийшли. Так що ось такі прикраси мені сама собі я подарувала на день народження. Ну, як сам себе не побалуєш. Ні, ні, шуткую. Мене рідні побалували, ще будуть балувати. І я всім вдячна, що хто вспомнив, що в мене день народження, хто мене привітав. Дуже-дуже приємно. Ось така краса. Боже, у нас сонечко вийшло, покажу моїх білявок, поки сонечко трошки вийшло. Це у нас, знаєте, як в тих тропіках. Півдня дощ, півдня хмаринки з сонцем. Так що ось такі красуні. Звати дівчину Настя. І в неї дуже-дуже багато прикрас. Якщо когось цікавить, напишіть, і я в неї спитаю дозволу і дам їй координати. Ну, краса. У мене вже того року я в неї такі, як ромашечки жовтенькі брала, також сережечки і отакий кулончик. Ну, не отакий, а кулончиком. То дуже гарно, дуже вона акуратно і зі смаком працює. Так що хотіла з вами поділитися. І також, ну, вже <laughs> забула винести, мені подарила подруга дендробіум нобілі. Ну що, буду з ним домовлятися. Ви знаєте, що я і дендробіуми — це така стара-стара історія, і поки що я в ній програю. Ніяк я з ними не можу домовитись. Ну, подарували, буду ще раз пробувати. Мабуть, винесу його на вулицю, як тільки відквітне, і подивлюся, як йому зайде. Ось така краса. Так що давайте ще раз помилуємося.
Красуня. Красуні. Напишіть мені, з якої орхідейки ці квіточки. Хто уважний, той зрозуміє. Вона саджає на серебро, так що дуже гарно. Бачите, яка гілочка. Ну, вона мені на шнурочок посадила, але я на цепочку її потім посадю. Краса, краса, звісно, гарнющі. Ось так ще їх повісила, <laughs> щоб вони трошки їх було краще видно. Ну, не знаю, не знаю. <laughs> Я граюся, питаюсь їй, скинула декілька фото. І дуже, дуже я задоволена моїм же подарунком. Ну, нічого. <laughs> Подарунків багато не буває. Я ще щось собі цікаве із орхідейок знайду. Ну, а я ще раз хочу подякувати всім, хто мене привітав. Також хочу подякувати всім, хто заходить до мене на канал, кому подобаються мої відео. Я дуже рада з вами спілкуватися. Може, не так швидко відповідаю, як хотілося б, але стараюсь зараз відповідати кожному. Також хочу привітати нових підписчиків. Як і у всіх, звісно ж, більшість дивиться без підписки, так що, якщо вам цікаво, заходьте, підписуйтесь, і може в мене буде знову і знову щось цікаве для вас. Так що дякую всім, дякую за привітання, дякую за підписку, дякую, що заходите, що пишете коментарі. Всім вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!